Показ карток – це не лише ефективний метод навчання, а й обов'язковий елемент занять з раннього розвитку незалежно від тематики. Чому? Тому що картки одночасно задіють ключові канали сприйняття – зоровий, мовленнєвий і емоційний, і, відповідно, таким чином забезпечують багатосторонню стимуляцію мозку, що надзвичайно важливо саме у віці від одного до трьох років. Незалежно від того, вивчаєте ви тварин, транспорт, овочі, фрукти, квіти, саме показ карток формує базову навичку розпізнавання, збагачує словниковий запас, тренує увагу, пам'ять, активізує мислення і інші психічні процеси. Показувати дітям у два роки картки з назвами квітів або будь-чим – це не просто гра у картинки, це потужний інструмент стимуляції розвитку, який ґрунтується на вивченнях методики Глена Домана, а також знаннях про розвиток психічних процесів дітей раннього віку. Тому саме в цьому віці дитина вбирає як губка інформацію, і такі заняття – це можливість дати їй багатий пізнавальний досвід саме у грі, бо немає нічого складного в тому, щоб показувати е, картки, і діти дуже класно на заняттях їх сприймають.